Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. В цьому році я вирішила посадити декілька видів помідорів де барао. Ось це де барао гігант. Це індетермінантний помідор висотою 2 і більше метра. Масою 150-300 грам помідори. Овальної форми червоного кольору. Це де барао царський. У мене три види де барао царського від різних фірм. Я хочу подивитися, чи будуть вони відрізнятися один від одного. Всі вони де барао середньопізні по року достигання, домінантні, мають ріст 2 метра і вище. Де барао царський має таку цікаву форму, таку овальну яйцеподібну, маленьким пупиком внизу, масою 120-160 грам. Формує китиці із 4-7 плодів. Ось такі три фірми. Цікаво, чи будуть відрізнятися помідори в них. Висотою всі заявлені 2,5-3 метри. Тут 8-10 плодів кисті написано. А це де барао чорний. Він такий має колір цікавий, червоно-коричневий. А смак мені саме більш подобається саме у цьому де барао чорному. Він має такий солодкий смак і такий цікавий присмак. Дуже гарний в закрутці в салатах, але він більш мілкий. Має масу плодів всього 75-80 грам у вигляді сливки. Ось такі високорослі помідори я буду висаджувати в цьому році, але вони пізні і достигнуть приблизно у другій половині серпня. Тому для раннього врожаю я використовую інші помідори, а саме перший – це томат Мамако, ультраранній кущовий гібрид голландської селекції Сінгента. Маса плода 100-110 грам, круглої форми червоного кольору. Підходить для консервування, квашення та для вживання у свіжому вигляді. Другий томат Аніта. Це середньостиглий томат. Маса плоду тут 250-500 грам, круглої форми, низькорослий. Третій томат під назвою Дебют. Ультраранній детермінантний гібрид голландської компанії. Невисокий компактний кущик висотою 65-80 см. Маса плодів 180-220 грам. Придатний для переробки на сок, пасти, для консервування та для вживання у свіжому вигляді. Наступний томат Пеконет. Це ультраранній гібрид напівдетермінантного томату. Це він трошки вищий, може досягати метра висотою від фірми компанії Сінгента, Голландія.
Маса плоду 170 грам, округло подовженої форми. Внизу з носиком. Сьогодні 4 березня, а ось я посіяла томат Карнабел. Це індетермінантний томат французької селекції, перцевидної видовженої форми. І посіяла я його 21 лютого. Ось такі на даний момент вони виросли. Без підсвітки були, трішки витягнулись, але це не біда. Їх просто потім можна буде занурити в землю поглибше. З часом більше сонця вже в вікно попадає, і вони виростуть гарними, високими помідорами. Висівати я буду ось такі контейнери півлітрові по 5 насінин. Ось такою землею я користуюсь універсальним субстратом. Ось таке насіння, воно, здається, нічим не оброблено, але фірми зараз обробляють прозорим якимось матеріалом і його не видно. Як зазвичай зелене чи синє насіннячко буває. Ні, це також оброблене насіння. Висіваю отак по 5 насінин, розподіляю по куточкам, а посередині одне п'яте насіння помідор. Прикриваю, притрушую землею, так приблизно 1 см, і потім трішки прихлопую. Вибираю ось такі грудочки, палочки. Для чого прихлопую? Для того, щоб помідор, коли буде виходити з землі, скидав з себе насінневі шапочки. Якщо земля буде мало або вона погано втрамбована, помідор не буде мати сили скинути з себе шкарлупку насіння і може так і залишитись з нею, і не розпуститись. Кожен контейнер підписую, щоб потім не забути, де який помідор знаходиться. Зав'язую пакетики, роблю тепличку. А ось це врожай прошлорічний. Я вирощувала помідори також японської і голландської селекції. Ось ви бачите помідори Торбей, Пінкбуш, Бобкат. Є також помідори де барао чорний, маленький. І всі вони дуже гарно консервуються, смачні, а також і смачні у салатах.
А ось це помідор де барао чорний. Бачите, маленькі сливочки коричневого кольору. Надіюсь, і в цьому році в мене буде гарний врожай. А хто хоче подивитися, як я це буду робити, як буду їх вирощувати, можете підписатися на мій канал та слідкувати за моїм відео.